Всім привіт! Ну що, і знову найкрасивіший схід сонця ми зустрічаємо на водоймі. Сьогодні ми приїхали на річку Дніпро. Я сподіваюся, що буде дуже цікавий, інформативний сюжет, обов'язково з рибою. А знаєте чому? Тому що це риболовні пригоди на каналі Flagman, Рибалка та Туризм. З вами, як завжди, Євген Чертенков. А саме зараз обов'язково прожміть свою саму гарну вподобайку на підтримку українського контенту. І також обов'язково напишіть коментарі, як у вас рибалка, де ви рибалили, всі ли живі, здорові. Обов'язково почитаю кожний комент і під кожним поставлю лайк. Отже, річка Дніпро, риболовні пригоди продовжуються.
I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
Бачите, прошлого разу нам помогли та витягли нас з ями, а цього разу ми людині допоможемо. Допомагайте один одному обов'язково. Якщо щось трапляється на рибальці, у дорозі, не залишайтесь у стороні, а обов'язково допомагайте нашим колегам-рибакам. Та й просто самим простим людям. Ось бачите, три хвилини, три хвилини праці і все. Людині допомогли. Клас, приємно. Рибалка починається з приємності. Отже, як я і казав, ми приїхали на нашу саму улюблену річку Дніпро. Знаходимося ми неподалік селища Сокирне у Черкаській області. Що у нас в планах? В планах сьогодні половити ляща, можливо, подліща, великих карасей і, можливо, плотва. Зараз замісимо прикормку, промаркеримося. І, як завжди, у цьому місці я ніколи не був. У нас є деякий час для того, щоб розібратися з цією водоймою і наловити нормально риби. Так що прикормочка і погнали. Цього сезону у риби такі тренди, що вона по весні клює тільки на солодкі, крупнофракційні та дуже ліпкі прикормки. Тому сьогодні наш мікс буде саме такий.
Хочу я половити ляща, карася, то обирав прикормку саме під такі умови. І так, що у нас сьогодні буде? Сьогодні у нас буде дві пачки Супримо. Жовта, дуже солодка, крупнофракційна прикормка, багато бісквіту, багато всяких смаколиків для риби і пахне просто. Ах, запах дуже, дуже смачний. Друга пачка. Буде, буде три кілограми у нас сьогодні. Так, і наступна прикормка, котру я сюди додам, це буде Брім шоколад, лящ шоколад. Зрозуміло, що ця прикормка дуже файно пахне шоколадом. Лящ у нас сладкоїжка та дуже полюбляє такі смаки. І саме головне, що ця прикормка ще нам трошки закрасить наш корм, і він не буде такий жовтий-жовтий. Ви знаєте, що я дуже полюбляю, коли прикормка йде такого, знаєте, сиренького кольору, нібито земля наша українська. І також я сюди додам трошки пастачинки. Так, може хтось скаже, що можливо ще рано, але ми хочемо ловити сьогодні крупну рибу, крупних карасів, крупних ліщів, тому я думаю, що трошки пастачинку, пів пачечки, буде доречно, буде така різнокольорова крошка, котра, сподіваюся, сподобається лящу. Додаю відразу у суху прикормку. Ось так, трошки, більш не треба. Усе змішуємо. Ну, як казали давним-давно у олдові реклами, тільки добав води. Додаємо воду. Ну що, майже все готово. Через двадцять хвилин я ще додам трошки води. І на цьому все. Я сподіваюся, що я вас не дуже замучив нудними балачками, що як замішати, яку лапку кузнечика додати і яку туди вилить арому. Так що переходимо к маркерінню. Пакетики забираємо додому, і ви обов'язково сміття забирайте додому, не залишайте на водоймі. Поїхали маркеритися. І так, ну що, маркеріння. Я декілька разів вже закинув, щоб зрозуміти, що тут да як. Що тут на водоймі? Тут іде Дніпро. Де я сиджу, тут іде такий вхід, рукав, там чи залив, чи може якась річушка, ще не зрозуміло. Там, де Дніпро, зрозуміло, що там дуже ще сильна течія і там глибина. Нам глибина не потрібна, бо зараз травень місяць і тому рибу ще треба шукати на глибині два-чотири метри.
Метрів сімдесят іде коса і глибина півтора метра. Потім коса йде чистенька, пісочок. Потім тягнеш, тягнеш, тягнеш і перетягуєш на ракушничок. От де починається ракушничок, іде канава глибиною десь приблизно три метри. Треба нам знайти оцю канавку і там закліпсуватися. Закидаємо, зараз все побачите. Ось іде чисте дно. Бачите, верхівка не труситься. Ось пішов ракушничок. І це вже почалася канава. І я так думаю, що десь приблизно посеред цієї канави ми будемо кліпсуватися. Вся канава повністю поросша ракушником. От бачите, є якесь, якась аномалія на дні. І я думаю, що от той, на той аномалії ми з вами спробуємо закліпсуватися. Зараз подивимося, що у нас буде по дистанції. Ох! А, ну супер. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. п'ятдесят сім обертів. Супер, це дистанція десь приблизно сорок п'ять метрів. То, що потрібно. Так що я думаю, що на цій точці ми спробуємо половити і будемо сподіватися, що все буде гаразд і рибу ми сьогодні зловимо. Так що, як завжди, моя улюблена фраза «Риболовні пригоди» продовжується. І так, стартовий закорм. Хочеться сьогодні зловити ляща першого у цьому сезоні, тому стартовий закорм буде десять годівниць. Що я буду зразу додавати? Я завжди вас вчу, що треба закармлюватися чистим кормом, але сьогодні дуже хочеться мені зловити ляща, тому зразу при закормі я буду додавати, зрозуміло, горох. Це улюблений смаколик ляща. Я горох дуже сильно розварив, ущельт розварив, він такий, як пюре горохове. Тому кожного разу у годівницю я буду додавати цей горох і зараз зроблю десять годівниць, як я і казав, і будемо починати ловити. Так що помаленьку додаю горох. Чому треба розварений горох? Тому що ще не дуже тепло, ще не літо. І треба так зробити, щоб у нас була на дні тільки така горохова муть, котра йде, щоб був запах, але щоб не було дуже йому поїсти. І я думаю, що це привабливо ляща, і ми таки сьогодні його зловимо. Ну що, погнали, треба, як кажуть, трошки поработати руцями перед тим, як зловити ляща. Так, додаю пробочку. До речі, кормак сто грамів. Отаке. сімдесят поставив, несе.
Ну що, перша у нас насадка — це буде хробак. Як я вам казав у попередніх риболовних пригодах, якщо, кстати, не бачили, силочку отут, перейдіть, подивіться, риболовні пригоди на річці Десна. То я там казав, що у цьому році нонсенс і по весні працюють дуже великі об'ємні насадки. Тому ставлю, ну, таких два-три хробака і закрию все це маленькою білою піночкою. І вийде у нас отака от насадка. Красивенько і на карася, і на ляща. І відразу ж у корм почну додавати живі компоненти. Почну, мабуть, з піночки, а потім буду додавати опаря. Там вже будемо дивитися по ситуації. Так що відразу додаю трошки пінки, лящик пінку навесні полюбляю у кормі. Горох є, піночка є, солодка, класна прикормка. Так що я думаю, що все на сьогодні вийде і ми з вами підловимо трошки рибки. Я вам все розповім, що як робити. Довжина повідця сімдесят сантиметрів. Риболовні пригоди, річка Дніпро, кайфулічки, погода. І саме головне, що воїни З С У нас боронять. Так що слава Україні, слава З С У. Підтримуємо лайкосиків наших воїнів, наших кіборгів. Погнали рибалить. Риболовні пригоди продовжуються. Як завжди, сіли перекусить, і тут така клівака. Ну, схоже, щось на карася, мабуть. Ну так б'ється дуже. Тут багато дерев завалених, бо піднялася вода висока. Зараз подивимося, що це. Так, що у нас тут? Ні, лящик. Ух! Кайф. Перший. Бам! Є! З вас лайкосик. Сорі, я не дожував бутербродика. <clears throat> Перший лящик. Довжина повідця була сімдесят сантиметрів. Нібито, знаєте, відчуваю, що щось є на дні. Но не клює зовсім, мілкої риби нема. Думаю, скорочу поводочок, спробую. Ну, мало ли. Зробив поводочок тридцять сантиметрів, поставив спочатку опариша, не клює. Поставив два черв'я опариш, буквально п'ять хвилин і клювання. І у нас є от такий от файний, ну, скажімо так, майже, майже лящ. Ну що, перший лящик з вас по лайкосику, риболовні пригоди продовжуються. Ух, оце я вже зарядився. Клас, хочеться ловити.
Є. Що вам казати, я не можу доїсти. Ми тільки що зняли того лящика. Я тільки закинув, присів і відразу же клювання. Відразу же. Я дуже перепрошую, що я жую у кадрі, хлопці. Ну ви зрозумієте, що це рибалка. Бам! Є! Оце діло, <laughs> оце я розумію, оце рибалка почалася. Схоже, що підлящик з лящиком підійшов на точку, бо сразу клювання було відразу ж. Дивіться, гарнюнька таку, ну гарнюнька, для травня місяця бомба. Бомба, у садочок його. Щоб потім ми з ним гарно сфотографувалися. Так, ну що, вони мене дадуть доїсти мого смачного бутербродика? Чи ні? Так і голодним залишишся на рибальці. Бачите, все працює. Горох працює. Почав додавати опариша у корм. тридцять сантиметрів повідець, нуль чотирнадцять жилка, два хробака, один опариш. Клює, бомба, риболовні пригоди продовжуються. Є! Ух, є ще один. А знаєте, що я зробив? Я думаю, що ви вгадали. Підрізав хробачка. Ох, а то вже, знаєте, то вже дядя. Я даже привстану. То вже гарний. Ух. Ух. Це гарний. Головне перетягнути його через ці кущі кляті. Ой-ой-ой. О, ну то вже лящ, хлопці. Ух, гарний. Ух, гарний. Ой, гарний. Ух. Оце лящ. Бачите, подрізав храбачка. Храбачка і мотилька чуть-чуть. Підрізав ножицями, зараз вам покажу. І от такий от лящик відразу клюнув. Він на це реагує дуже-дуже гарно. Весняний, красивий такий, білесенький. Ну клас, просто клас.
Що? У садочок його сфотографуємося та відпущу його обов'язково. Так, ну що, як і обіцяв, покажу вам нарізочку. Дивіться, обов'язково беріть якусь маленьку тару, маленьку баночку, щоб вдобно було в ній нарізати. Бо якщо е, візьмете ви велику, то там буде дуже незручно це робити. І так, що беремо отак от хробачків, жменьку і мотильку. Теж небагато. Ось десь примірно отак, приблизно так. Кидаємо всю цю баночку. Ножиці, ну що вам скажу, що у кожного фідеріста повинні бути такі ножиці. Це сто відсотків, їх багато зараз від різних виробників. У нас от на Flagman такі продаються, шість лез, дуже вдобно. І беремо, підрізаємо. Підрізати треба прямо таку кашу, щоб черв та мотиль були дуже-дуже дрібні. І чому я кажу, що маленька баночка, що якщо візьмете велику, то там ви гарно його не подрібните. І рубаєте його такі, щоб був кусок. Він у спортсменів називається компот. І такий компотик. І потім оце усе ви додаєте пробкою у вашу годівницю. І я вам даю сто відсотків, що якщо лящик є, то він намного швидше відреагує на вашу насадку. І ще одно, як тільки використали нарізку, обов'язково сразу мийте цю баночку, бо потім вона як засохне, <laughs> ви її вже зубами не, не, не отмиєте. Так що це вам такий маленький лайфхак від Чертенкова. Риболовні пригоди продовжуються. Я думаю, що вам цікаво, кому не трудно, лайкосик там ще один ляпнути. Мені буде дуже-дуже приємно. Погнали. Ух, є. Но треба акуратніше, бо я знову проекспериментував і все вдалося. Я відчуваю, що лящ є на точці, але у нього помінялося вподобання. І він перестав клювати на короткий повідець та на хробака. Що я зробив? Я взяв, зробив длинний повідець, поставив жилку нуль дванадцять, гачечок невеличкий, поставив пучочок мотиля і одного опариша. Три хвилини і клювання. І такий, хлопці, гарний, це гарний. Ой, гарний. Мабуть, самий крупний, що був. Щоб через кущі його тільки перетягнути. Є. Перетягнув.
Ух, кака лопата, ви що, хлопці? Оце лящ, оце лящ. Ой, маленький, давай, давай, давай. Бо жилка тоненька дуже. Треба акуратніше. Оце лопата. Бачите, які там лящі на точці стоять? Є! Є! Оце лящ! Оце вже, як кажуть у народі, Василь натуральний. Натуральний Василь. Чорний, красивий. Так. Щас. Ладно. Щоб не мучити рибку. Ну що, дивіться, який гарнюнька, а? Оце вже риба. Ну, я вас дуже прошу, ну це заслуговує вподобайки вашої і коментар напишіть, сподобався такий лящик чи ні. А кому не складно, поділіться цим сюжетом десь у соцмережах. Ну, я думаю, це того варте. Отакий от у нас лящик. Є, риболовні пригоди продовжуються. Вжух! І так, ну, по гачках, які сьогодні використовував, це для ловлі ляща дуже важливо. Ви бачите, що у мене сьогодні не було ні одного сходу. Тому, коли ловив я на хробака, то це мій улюбленець, Овнер, Баду, серія п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят шість у дев'ятому номері. Дуже гарний гачок, дуже рекомендую. Якщо ловити ляща от на хробака, на опариша, коли потрібна об'ємна насадка. І другий гачок, що коли я поміняв товщину жилки, то поставив гачок Grand Feeder Skimmer Sensor, серія третя. У дванадцятому номері, так, можна було взяти трішки менш, ну дванадцятий було нормально. Цей гачок дуже гарно підходить для того, щоб на нього одягати мотиля і закріпити це все опаришем. Для бутерброда мотиль з опаришем це дуже файний крючок. Він тоненький, акуратний, класно січе і повторюю, що сходів не було, то значить, що гачки відпрацювали на сто відсотків. Що касаючи жилки, то тут у мене нічого не міняється, я використовую Sherman Pro, Rig Line і Hook Line. Ці дві жилки себе класно зарекомендували, тому не бачу сенсу шукати щось іншого. Так що продовжуємо рибалити. Я дуже сподіваюся, що ну, ще одненького лящика зловимо і от так от хватить з головою для травневої рибалки ляща. Є ще один. Скажу вам так, що поки оператор поїхав за водичкою, бо у нас скінчилася вода, то мій колега Михаїл підснімає це на телефон. Так що не ображайтесь за звук, але ми це обов'язково вставимо. Ну, щось невеличке.
Момент. І знов на мотиля. Знов на мотиля. Бачите? Мотиль виручає. А не було б мотиля, то сидів би, попросив би купити чупа-чупса і смоктав би чупа-чупса. О, ні, такий гарненький. Мордочкою своєю трусить. Бенц, є, ну такий ні, нормас. Я думав, що поменш. Отакий красунчик. Кайфулечки! Ну і декілька слів, як і обіцяв, про вудлище і катушки, котрим сьогодні я рибалю. Сьогодні я ловлю своїм улюбленим комплектом. Це вудлище Sherman Pro New Generation. Довжина три дев'яносто до ста двадцяти грамів. Та катушечка Sherman Pro New Generation, нова оновлена катушка, розмір шпулі п'ять і п'ять тисяч. Шнур намотан у мене нуль чотирнадцять. Що вам сказати? То такий універсальний, дуже гарний річковий комплект для ловлі ляща, плотви, любої риби. Ви бачите, що вудлище гарно срабатувало на лящі, ні одного сходу не було. Кидає точно у точку, як, як все потрібно в фідерній ловлі. Скажу так, що годівниця для нього сто грамів – це норм. Можна закидати і сто двадцятки, тільки акуратніше. Ну це дозволено робити цим водилищем. Так що такий от комплектик, дуже я їм задоволений. Так, ну що, продовжуємо рибалити. Ну і як завжди, майже наприкінці сюжету, невеличке резюме нашої риболовлі для тих рибачків, хто захоче сюди приїхати порибалити. І так, річка Дніпро, неподалек селище Сокирне, це Черкаська область, травень місяць. Температура воздуху десь приблизно градусів вісімнадцять в день, вже доволі тепло. Водичка, думаю, десь градусів дванадцять. І так, що у нас сьогодні було? Дистанція сорок п'ять метрів, глибина три метри. Принада працювала солодка, липка, дуже тяжола, з пастачина та з додаванням великого об'єму розвареного гороху. На цьому акцентую вашу увагу, що у травні місяці горох должен бути переварений майже у пюре. Тоді він дуже гарно приваблює ляща. Годівниця сто грамів, на грані сриву стоїть, все гаразд. Що у нас по жилкам нуль чотирнадцять та нуль дванадцять. Треба експериментувати. Гачки я вам показав. Наживки самі гарні були, то сьогодні з утра клювало на два-три хробачка та одного опариша, і вже через декілька часів вподобання помінялося і почало клювати на чотири-п'ять мотилів і один білий опариш. Теж акцентую вашу увагу саме на цьому, що наживки повинні бути такі ж самі, один в один. Риболовля була сьогодні гарна, може зараз ще одного зловимо та будемо збиратися додому. Так що, якщо у вас є можливість поїхати на рибалку, їдьте та рибальте. Ну що, як завжди, подивимося наш улов, що ми сьогодні з вами наловили. Я свої улюблені білі кроси змінив на сапожки, резинові чоботки. Ось такі красунчики. Ну, досить непогано, скажу вам так. Як для травня місяця, то досить непогано, я дуже задоволений. Оце було дійсні риболовні пригоди сьогодні. Ну, і як кажуть французькою, le final. Що я вам хочу сказати, любі друзі? Експериментуйте на рибалках, ви бачите, що сьогодні, якби не експерименти та гарне підготовлення до риболовлі, тому що я гарно підготувався, я купив мотиля, наварив гороха, у мене були різні гачки, різні жилки. І саме тому сьогодні така вдала рибалка. Так що обов'язково експериментуйте і гарно підготуйтесь на риболовлю. З вами був Євген Чертенков. Ви, як завжди, були на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Ставте вподобайки. Хто не підписан, обов'язково підпишитесь на наш канал. А рибку ми зараз обов'язково відпустимо. Всім па-па!